Привіт! Дякую всім, хто знайшов час, щоб подивитись цей ролик. І найголовніше, з користю провести свій час. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як всього лише за декілька днів, виконуючи прості банальні речі, стати оптимістом і бути залежним тільки від позитивного настрою. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Признайтеся, що ви теж хочете бачити цей світ, який наповнений позитивом, і радіти кожному наступному дню. Перше, що вам необхідно зробити, це перебувати поруч з позитивними людьми, з якими дуже легко спілкуватись і які піднімають вашу самооцінку. Історія людства – це історія великої кількості людей, які зуміли відшукати баланс між розвитком особистості та професійним розвитком. Якщо вам сподобався перший спосіб, то поставте цьому відео вподобайку і прямо зараз підпишіться на канал. А ми продовжуємо. Другий і не менш легкий спосіб – це усмішка. Усміхайтесь кожного дня, адже усмішка посилає прямі сигнали в мозок, які констатують той факт, що ми щасливі. А коли ми почуваємось щасливими, організм починає виробляти ендорфіни, які піднімають настрій. Практикуйте, і ви побачите просто космічний результат. Ну правда, до чорта все. Прямо зараз візьміть і усміхніться. Третій спосіб – це слідкувати за власним здоров'ям. Бігайте на короткі дистанції, які виховають у вас дисципліну. Вживайте тільки корисні продукти, які додадуть вам енергії на весь день. Правильно відпочивайте, щоб організм встигав відновлювати і поповнювати власні ресурси. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших ногах, руках і в голові. І ми вже наблизились до четвертого способу, який являється універсальним солдатом по своїй сутності, а саме позитивні емоції. Слідкуйте за своїми емоціями. Негативні емоції свідчать про те, що ваші думки негативні. Якщо ви зможете переконати себе в тому, що тільки позитив має значення, отже ви на правильному шляху. А щоб наблизитись до швидких результатів, використовуйте позитивні твердження. На кшталт «я собі подобаюсь», «я люблю себе» і так далі. І нарешті п'ятий спосіб, яким користуюсь ось уже на протязі останніх 10 місяців, а саме записування будь-яких хороших подій чи ситуацій, які відбулися протягом усього дня. Плюс до цього я рекомендую вам написати ваші мрії та цілі, до яких ви будете повертатися кожного дня, перечитуючи їх і уявляючи, ніби вони вже стали вашою реальністю. Не забувайте, що все, що існує на світі, колись було чиєюсь мрією, яка здійснилась. Адже життя – це картина, яку ми пишемо, а не завдання, яке нам потрібно вирішити. Будьте оптимістом і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!